Вітаю вас, друзі! Ви, певно, пам'ятаєте про ось цю жінку, яка робила спільне фото із прес-секретарем Путіна Пєсковим. А якщо не пам'ятаєте, то я нагадаю, звати її Кароліна Куєк, і ще вона відома як Ані Лорак, і її творчий шлях можна ось отак описати.
Вітала російських військових із Днем захисника вітчизни, давала концерти у Кремлі, знімала кліпи із забороненими в Україні тамтешніми артистами, дійшла аж до корпоратива Новосибірської птахофабрики.
Нашей любимой птицефабрики долголетия, здоровья, успехов.
Після того, як Російська Федерація напала на Україну, Лорак вирішила, що вона й далі буде розважати росіян, і цим займалась усі ці роки. І ось вперше за більше ніж сім років вона дала інтерв'ю в Україні, і ще й не якомусь там телеканалу, а каналу один плюс один.
Ані Лорак – зірка, до якої за цей тривалий час назбиралося чимало запитань, та яку в Україні сприймають неоднозначно.
Як на мене, в Україні до неї ставляться цілком таки однозначно, як до зрадниці, тому що вона і є зрадницею, тому що вона обрала ворога в той час, як в Україні почалась війна. І саме тому вона не виступала в Україні сім років.
Я тут живу і так далі, приїжджаю, від'їжджаю, гастролюю, і все. Просто не давала концертів з певних причин. Да?
Ці певні причини, які вона не хоче згадувати, це акції протесту, які проходили у багатьох містах України у чотирнадцятому році, у тому числі і в Одесі. Нас в Одесі тоді аваківські мусора били за те, що ми вийшли на протест проти цієї зрадниці.
З певних причин. Да?
На один плюс один, до речі, нагадали також і про факт, який я особисто не знав. Виявляється, що Лорак розважала не тільки окупантів і звичайних громадян Російської Федерації, а й навіть російських мусорів.
Особливо після того, як заспівала на концерті, присвяченому Дню працівників органів внутрішніх справ Росії.
А я окремо іще нагадаю, що вона вітала російський флот, який брав участь у окупації Криму. Вона іще виступала на святковому концерті на честь трьохсот двадцятиріччя військово-морського флоту Росії. Того самого флоту, який, наприклад, брав участь у тому, щоб захопити наших хлопців у Керченській протоці. Підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. І я нагадую, що ваші лайки та коментарі до цього випуску дуже і дуже важливі. А далі пропоную перейти до найцікавішої частини, до пояснень Ані Лорак, чому вона зрадила Україну.
Вас там називають і зрадницею, і вона знову виступила на російському федеральному каналі. Вона не має чіткої позиції.
Молодці.
Ані Лорак вирішила не відмовлятись від російського бабла у той час, як росіяни вбивають українців, тому що вона дерево. Буквально.
Так тримати.
Така позиція. Мені вистачає любові. Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
А ще вона може нести люту дичину та вітати окупантів із Днем Совєтської армії.
Привет всем, я Ани Лорак. От всей души поздравляю всех мужчин с двадцать третьим февраля.
Ну і окрім того, що вона дерево і саме тому вирішила гастролювати на Росії, вона також і пташка, і тому їй треба було туди полетіти.
А пташка завжди хотіла крилами так літати, щоб було багато місця. І тому мені було в один момент мені було дуже тісно в Україні.
Оця дерево пташка вирішила, що їй треба просто побачити світ, але не знала, що у світі є ще й інші країни, крім країни-окупанта Російської Федерації.
Я розуміла, що мені треба світ.
Мы географию не учили.
Тому ми почали розвивати нові території. Да.
Отож, поки вона співала на нових російських територіях, Російська Федерація собі території намагалась збільшити за рахунок окупації частини України. України, з якої Лорак літала виступати, щоб розважати окупантів. Але ви не повірите, сотні людей у чотирнадцятому році виходили на протести проти її концертів не тому, що їх обурювала поведінка Ані Лорак, не тому, що вона зрадила Україну, і навіть не тому, що вона підтримує російських окупантів, а тому, що це було замовлення.
Я зупинилася давати концерти, тому що я відчула, що є замова політична, є замова е, від певних осіб.
Влітку цього року Лорак в Одесі вперше дала концерт відкритий, відколи Російська Федерація напала на Україну. І вона вважає, що їй це вдалося, тому що замовники, замовники протестів відійшли в сторону.
Тому, е, коли е, замовники трошки відійшли в сторону, <laughs> наскільки я розумію, з'явилася можливість провести концерти.
Насправді вона змогла тоді виступити в Одесі тільки тому, що люди не можуть вічно ходити на протести. І тому, що держава за ці сім років так нічого і не зробила, щоб розібратись із подібними зрадниками. Більше того, держава зраду зараз заохочує. Візьмемо до прикладу Софію Ротару, яка також усі ці роки виступає перед окупантами. А її концертний директор Лавров навіть казав, що вона любить Росію.
Она не спонсирует войну, она не спонсирует АТО, она любит Россию.
Будь-яка нормальна держава, яка себе поважає та дбає про свою національну безпеку, зробила би усе, щоб така громадянка більше не змогла б виступити на її території. Але в Україні усе відбувається інакше. У нас оцю зрадницю офіс президента запросив на концерт до Дня Незалежності.
Такими діями держава тільки заохочує зрадництво, і вона ніби каже, що давайте, підтримуйте російських окупантів, вам тут нічого за це не буде, можете навіть свої концерти давати. До речі, на сайті Офіса президента є одна дуже правильна петиція, яка вже майже набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів про заборону гастрольної діяльності громадян країни-агресора на території України. Вже зовсім скоро президент буде змушений давати на неї відповідь, і я навіть знаю, якою вона буде.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Сама ж Лорак, яка стала на бік нападників на Україну, здивована, чому це в Україні її тоді у чотирнадцятому році ніхто не захотів захищати.
У мене єдине, єдине питання, коли почалась травля, да, на співачку, вашу улюблену, хто став в защиту, да?
І тут вона не права. Насправді Лорак захищали, захищали усіх українців, українські військові від російської агресії. Але вона вирішила, що буде підтримувати тих, хто стріляв у наших захисників.
Хто став е, і сказав, що не ображайте, вона співає для нас, вона наша українська. Ніхто.
Може, тому що вона не наша і вже не українська, і взагалі вона дуже сильно страждала тоді, ми маємо їй співчувати.
Перша людина, яка е, постраждала, да, в таких непростих відносинах, була я, і весь удар взяла на себе. Потім пішли після мене інші виконавці.
Бідненька, вона так страждала, поки розважала росіян, у той час, як росіяни вбивали українців, калічили українців, катували наших громадян та лишали їх без домівок. Але то усе не страждання, то якась там політика, а її це не стосується. Вона просто страждала дуже сильно через те, що люди виходили на протести проти її концертів. Але усе одно вона так нічого й не зрозуміла, не розкаялась і збирається й надалі розважати окупантів.
А от відмовлятися від концертної діяльності у сусідній Росії таких планів співачка не має.
Моя місія – співати для людей.
Ну, по-перше, де там люди, а по-друге, я гадаю, що Лорак так сильно хоче виступати в Україні, тому що на Росії її вже почали навіть ганяти та зривати їй концерти. А ми із вами насправді усі невдячні та дуже погані люди, тому що критикуємо Ані Лорак, а вона ж виявляється як лікар. Добре, що хоч не порівняла себе із захисниками України.
І неважливо, де це робити.
Неважливо, тому що люди скрізь, хіба лікар може вибирати, кого лікувати.
Але людина завжди може вибрати, чи хоче вона бути людиною, чи для неї бабло понад усе. Вона завжди може вибрати, підтримувати свою країну, коли на неї напали, чи зрадити своїй країні і піти працювати на окупанта. І ось Ані Лорак свій вибір точно зробила. І це свіже її інтерв'ю це тільки підтверджує.